Для дітей гральні атракціони, для дорослих душевні композиції. Вихідними Чорний острів святкував свій день народження. Перша згадка про селище з'явилася ще шістсот п'ятдесят років тому. Відтоді населений пункт розвивався та з часом увібрав у себе безліч традицій різних культур. Тут проживають і цигани, і поляки.
Тут збиралася шляхта зі всієї України. Сюди декілька разів з Парижа приїздив відомий композитор Ференц Ліст. Тут, на щастя, зберігся палац Пшездєцьких.
Сюди приїжджав відомий композитор Ференц Ліст. Тут писав свої вірші Леонід Глібов. Тож свято селища об'єднало сотні місцевих жителів та гостей, що завітали сюди зі своїми родинами.
Частіше би такі праздники робили, то можна частіше вийти.
Дуже гарне святкування сьогодні, весело, людям цікаво, багато нового, гарний концерт, чудово.
Весела та різноманітна програма не давала сумувати глядачам. Поряд зі сценою смачні частування. Благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» пригощав усіх охочих смачним обідом. Козаки готували наваристу уху, а поруч хрусткою скоринкою покривалися ковбаски. До польової кухні вишикувалася ціла черга охочих.
Дуже все організовано, дуже хорошо люди віддихають. Ми дуже вдячні всім організаторам і депутату Сергію Лабазюку за таке велике свято.
Чорний острів став місцем народних гулянь та веселого дозвілля. Цілий день на головній площі селища звучали запальні пісні. Кращих трудівників відзначили пам'ятними подарунками.
Ми стали жителями Чорного острова зовсім недавно, але зако... дев'ять років назад, але закохалися, правда, в його дивну історію, в його прекрасних людей. І щиро раді, що сьогодні таке гарне свято.
Кращі вітання з нагоди свята кращим людям, що своєю працею звеличують рідне селище. Цього року Чорноострівська територіальна громада відзначає рік з часу заснування.
Ви отримали чудовий історико-архітектурний спадок і чудову нагоду розвитку туризму. Я маю надію, що ви скористаєтеся цією нагодою.
Є багато досягнень, є багато результатів, але ще більше попереду завдань. Завдання віддати належне батькам цієї держави, нашим стареньким дідусям і бабусям, які будували для нас, створювали ці земні блага. Створити все залежне від нас для наших маленьких, юних, чарівних діточок, які сьогодні тішать нас своїм сміхом.
У самий розпал святкування найяскравіші концертні номери. На день народження на запрошення народного депутата України Сергія Лабазюка до селища завітала Наталія Фаліон зі своїм колективом. Гурт «Лісапетний батальйон» своїми піснями запалив публіку та змусив підтанцьовувати навіть нерішучих.
Я вас вітаю з святом, з таким яскравим, з таким веселим.
Тетяна Москальчук, Володимир Якимцов. Новини, телеканал «Ексклюзив».